Всім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні буде прочитане манга «Мисливець проти мисливця» або Hunter x Hunter. Перві 5 томів. Це єдині томи, які у мене є, і єдині, які поки що мною прочитані. Перший том, другий том, третій том, четвертий том та п'ятий том. Взагалі в манзі на даний момент 38 томів і 395 глав, майже 400. Вона до сих пір виходить. Довгий період автор взяв перерив і не випускав мангу, здається, близько 2 чи 4 навіть років, не пам'ятаю точно. Але за цей період автор працював над сюжетом, продумував наступні сюжетні повороти. І ось нещодавно автор об'явив, що манга відновлюється і скоро будуть нові глави, нові продовження. Тож доволі круто. Сама манга дуже крута, мені подобається. На жаль, я не дивився аніме, але там є і перша версія, яка була випущена ще на початку 2000-х, і вже більш новіша версія, яка була нещодавно порівняно випущена. Один і той же сюжет, але все одно доволі круто. Тобто манга настільки популярна, що по ній двічі знімали аніме. Це вже про багато чого говорить. На жаль, її офіційно ніде не випускали, окрім Японії. Ну, принаймні, російсько-українського язика не було мови. Тому маю піратку в себе. Зараз вам трохи покажу малюнки, щоб ви розуміли. Трохи карикатурний, трохи кривуватий, але чим далі, тим більш гарно намальовано, хоча певний стиль автора все одно зберігається. Я дивився, прогортав останні декілька глав, тож знаю, що малюнок не сильно краще став, але тим не менш все одно трохи краще змінився на краще. Не знаю, будемо сподіватися, що після перерива у автора навпаки навіть ще більше рука розпрацювалася і малюнок ще покращився. Самий сюжет полягає в тому, що на планеті цій, в цьому світі існують мисливці, які получають великі гроші для досягнення будь-яких цілей. Вони можуть будь-куди відправитися безкоштовно, харчуватися безкоштовно, робити, що хочуть, ходити куди хочуть. Вони виконують роль поліції, роль армії, хоча тут все одна країна, і це можна сказати, що армії як такої нема, і як поліції як такої нема, це все мисливці. Вони і рейнджери, і герої, і рятівники, і роблять, одним словом, все, що можливо для того, щоб врятувати світ, для того, щоб покращити життя усіх і вся. Багато різних людей хочуть стати хантерами, оскільки тоді їхнє життя буде повністю забезпечене. І ось наш головний герой Гон зустрічає декількох друзів, з якими, ну не друзів, а інших людей, з якими хоче разом стати хантером. І перві 4,5 томи – це просто їхні пригоди на путі становлення хантером, оскільки для того, щоб стати хантером, потрібно скласти такий екзамен, під час якого багато іспитуємих просто загибають. Дуже важкі екзамени, і буквально починаючи з другої глави первого тому, сам екзамен починається. І вплоть до середини п'ятого тому він триває, і навіть при тому нам кажуть, що навіть ставши хантерами, їхній екзамен буде продовжуватися все одно. Тобто дуже важко і дуже круто, і реально дуже цікаво читати і переживати за головних героїв. У кожного свої думки, у кожного свої бажання, і це все доволі цікаво. Я в захваті від цієї манги, тож однозначно буду брати, якщо вийде на якимось чином колись, можливо, українська версія, однозначно буду брати, продовжувати, купляти томи, читати і однозначно буду брати другі томи на читання, якщо знайду час, оскільки прочитати 400 глав це не так то й легко, і я весь час відкладую це на потім, але я це дуже хочу, дуже хочу прочитати, дочитати. Піратка, звичайно, але видання дуже якісне, я би навіть сказав, наскільки це можливо з ксерокопії, але тим не менш.
Тентаклі Хаус і такі от відкритки в подарунок до кожного тому, які, на жаль, у мене чогось випадають весь час, доки я тримаю цю мангу. Я задоволений, мені подобається, тож рекомендувати можу сміло. Все, що можу сказати за цю мангу. За перві 5 томів. Бувайте!